Доброго ранку всім. 21 вересня, рівно 12:01, і ми заходимо в ліс. Я сьогодні не сам, слава Богу. Сьогодні вихідний, дуже красивий день, файний, теплий, сонечко світить. І ми пішли у ліси, щоби попробувати щось знайти. На даний час в лісі дуже і дуже, дуже багато людей. Ми поки піднімалися, то це таке враження, що площа Ринок після служби мега багато людей. Я так підозрюю, що от хочуть зловити оці останні такі осінні теплі дні. Але можу також сказати, що в принципі починається щось подібне на бабине літо, тому що є тепленько, є файненько, є дощі, буває трошки і суховато, але все одно від себе скажу такий момент, що от в моєму минулому поході я якось умудрився знову піймати на собі кліща. От. Але так як це для мене вже не в новинку, я вже знав, що робити, тому пройшовся по цих всіх легких процедурах. Це у нас що? Це у нас не білячок. І відповідно зараз пару днів почекаю, коли прийдуть аналізи. Трошки, може, проп'ю оцей ліки, щоб запобігти якимось нехорошим речам. І, в принципі, все. Тому ще раз я нагадаю вам, що коли ви збираєтеся в ліс, то треба бути дуже обережним, акуратним і уважним. Треба дивитися, чи ви часом щось з лісу не принесете, тому що якщо запитати в інтернету, що відбувається з кліщами, то там всюди кажуть, що для них пік їхньої активності це є вересень, жовтень. Якраз тоді, коли вогко і переважно це десь зранку або надвечір. А коли от таке сонечко, то вони стають менш активними, тому що для них це є проблема.
Поки ми йдемо, я вже навіть якісь дві лисички знайшов, що також дивно, але попробуємо знайти трошки і біленьких. Я хочу подякувати вам за те, що ви дивитеся це відео. Попрошу вас, будь ласка, прокоментувати, поставити лайк, підписатися на мій канал, долучитися до збору родини Ніколаєвих на допомогу в лікуванні та реабілітації Аріни. Так як кажу, зараз вони переживають дуже-дуже складний період. Вже було кілька хіміотерапій, і відповідно це все потребує як фінансових коштів, так і ваших намірів в її зціленні. Тому хто як може, будь ласка, допоможіть. Я щиро вдячний всім тим, хто це робить. Окремо також, як завжди, якщо маєте змогу ще задонатіть, будь ласка, на баночку для 80-ї ОДШБ, де я збираю кошти для допомоги ЗСУ. Це все є зараз наше таке життя, що ми сильні тоді, коли ми спільно допомагаємо або армії, або іншим людям. І хто як може. Але я щиро вдячний всім тим, хто не залишається осторонь. Я дуже сподіваюся, що сьогодні в мене буде що вам показати. І тому ми йдемо і будемо пробувати щось знайти. Каже Альона, а як мені його шукати, якщо я не знаю, як він виглядає? Я кажу, давай знайдемо хоча б один, а там уже і подивимося. І от, якщо що, то приблизно білий гриб виглядає ось так. Бачиш?
Угу.
Тому шукаємо отакі. І зриваємо. За першим і другий не забарився. Але щось мені так здається, що треба буде його файно почистити. Щось отак він тут покусаний, поїджений. Але нічого, беремо. На кінець-то правило трьох грибів. А то щось ходим, ходим і нічого знайти не можемо. А це якраз представник осінніх грибів. Відчувається його, наскільки він класний, свіженький і молоденький, і твердий. По дорозі зустріли грибників, питаємося, що там, як там. Кажуть, що дуже багато старих червивих і от такі, як бачите, раз, і він вже просто ломиться, і тут взагалі нема що брати. Хай він собі тут буде. Ну, але такі гриби забирати сьогодні не будемо точно.
Якщо чесно, трошки сумніваюся, що сьогодні взагалі буде відео, бо то все, що ми знаходимо, ну, всього пару штучок, але от ще такий грибочок знайшов. І так як більше нема, то зараз біля нього буде міні-фотосесія. Ну, а для вас спочатку зазніму. І от є в нас такий гриб. І тут ще що у нас? І тут у нас три. Поки що 4 грибочка. А ми находили вже дуже багато. Для вашого розуміння, у нас уже 8 кілометрів шляху пройшло. <laughs> Тому що от так багато ми ходимо і знаходимо не так багато грибочків, тому ми такі ним і втішені. Тому зараз <laughs> біля кожного грибочка у нас фотосесія. Але оце я зніму і зараз будемо собі робити з ним фотографії. А так, от, п'ятий гриб. Не знаю, чи ще багато буде. Ми вже трошки вморилися і шукали місце, де би собі завісити гамак і трошки відпочити. І якраз на такому місці ще і знайшли просто мега чудовий білячок. От, кажуть, ще один є. Ану. Оп, оп, оп. Так. Два грибочка. Ха-ха. От. Так що, файно є. Оп. Але ж це класний. Ох ти ж. Це суперові гриби. Раз. І йду забирати той. І відповідно, що десь тут ми собі і будемо трошки зависати. Опа. Раз. Раз. Які? Як намальовані. І от вкотре скажу, що, напевно, мати гамак в лісі — це просто щось неймовірне. Ти собі отако походив, знайшов місце, кинув два шнурочка собі раз-раз і відпочиваєш. Суперово. Якщо ви думаєте собі якесь таке спорядження купити, то пам'ятайте, що на відповідних сайтах є спеціальна знижка Гора 10, де ви зможете собі замовити потрібне спорядження для відпочинку і для походів, і ще й буде приємна знижечка. Гора 10. Пам'ятайте.
Один ще знайшли малючок, білячок. А я би не сказав, що і малючок. Оп. Якщо так брати, то красючок. Взяли, ми відпочили і з новими силами йдемо, але вже у зворотньому напрямку. А тут, напевно, окраса сьогоднішнього дня. Ось такий грибочок біля колоди. І так ніби здається, що нічого такого, але тепер дивіться. Опа! Розміром з людину. От такий грибочок. Суперовий. Ми вже потрошки вертаємося і слава Богу, що хоча б ще один грибочок таки вдалося знайти. То ще який файний красень у нас є. Це навіть не знаю, чи це є в нас останній літній чи перший осінній, але дуже класний гриб. Тому забираємо його. І потрошки-потрошки наше відерко стає повним. Не знаю, чи цей грибочок взагалі кудись піде, але зазняти я його точно мушу. Тому що він ось такий. Оп. Так. Ніби нормальний. Опа! <laughs> Опа! Як вам такий грибочок? Треба його зараз буде почистити. Я думав, на що я брав пару відер, якщо грибів фактично нема. Але от майже один на ціле буде. Неподалік від того місця ще один знайшов. Такий красень. Закруткін. Такий от. Такий файний, файний. Тут такий, якого крутило, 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 крутило. Ну, оп. Чи вдасться з нього щось зробити? Напевно, ні. Ну, подивимося. Але я вже от в руках ношу цей, бо шкода зупинятися складати. Але так то, от бачите, є повне таке, цей велетень. І тут цей зараз буду чистити. Я вирішив всі грибочки поскладати в одне велике відро. Іду і бачу, тут у нас є раз.
Два, три, чотири. Чотири грибочка на одному місці. Оце так клас. Вау! У мене такого ще не було. Я відбіг ще по дорозі назад в окремі місця, щоб подивитися, чи є там білячки. І от такий сонячний грибочок я знайшов. Але от чую, що треба буде його зараз тут порозкидати. З нього ніц не буде. Ну, посію. Пробую не затримувати час, тому максимально швидко. От, знайшов такий грибочок. Оп. Швиденько зазняв, відклав, закрив і побіг далі. І от я вернувся якраз на ту точку, де ми чекали, щоб виходити з лісу. І тут прямо на цьому ж місці у нас от такий грибочок. Тобто, як бачите, що у нас є по сьогоднішніх результатах. Величезне, повне відерко білих грибів. І ще один. Тримай. От. І я дуже вдячний вам за те, що ви це відео були зі мною. Я дуже хочу вас попросити, будь ласка, прокоментувати, поставити лайк, підписатися на мій канал. Для мене це є дуже і дуже важливо. Для того, щоб я бачу, що зараз відео заходять набагато краще, перегляди є хороші, і що найосновніше, що я знаю, що з переглядів люди, ті, які дивляться, то вони донатять як на збір для ЗСУ, так і на лікування моєї подруги Аріни. Я вас попрошу далі це зробити, тому що, щоб ви зрозуміли, настільки вона є мені близька подруга, то ті, хто дивляться мої вже фактично сотні відео з пошуками з грибами, то я дуже мало коли ходжу з кимось. Але в мене на каналі є два відео, коли ми ходили компанією і з нею також. Тобто, ви знаєте, я тих людей не беру з собою в гриби. І в мене багато хто питав, чи можна зі мною, то ні. Я таким не займаюся. Це тільки виключно для своїх. Я ще один білячок знайшов.
І я щиро вдячний вам, якщо ви будете далі донатити і допомагати їй. Цей білячок уже своє віджив. Нам треба допомогти її родині зібрати колосальну суму для проходження лікування та хіміотерапії. І я щиро вдячний всім тим, хто це зробить. І ви мої най-най-найкращі люди. Ви найкраща аудиторія, найсвідоміша, найліпша. І в мене величезна подяка вам за те, що ви все це робите. Я хочу сказати, що у нас всіх все буде добре. Слава Україні!